Зі сцени дуже часто транслюєте стереотипні жарти по відношенню до невістки. І мене, як людину, в якої <laughs> троє свекрух, двоє з них були абсолютно фантастичними і є фантастичними жінками, і мені були значно кращими по відношенню, аніж моя рідна мати. Мені це образливо, мене це зачіпає. Я вважаю, що це той стереотип, який насправді наразі вже не має права на існування.
Ви дуже праві. Я переосмислила своє. Я невістку дуже люблю.
Ми це знаємо.
Це був чесно.
Вона, до речі, теж про це говорить. І вона навіть каже, що вона дозволяє такі жарти, що насправді нормально до того ставиться. Але ж ми розуміємо, що ми це транслюємо на ширшу аудиторію, де насправді люди можуть зчитувати це як нормальний стан речей.
Правда, правда, правда. Мій гріх, мій гріх. Я це усвідомила. Як мені раз зробили зауваження, другий раз, третій, думаю, ні. Оцей сценічний хід, оцей жарт, він вже мені заважає. Вже заважає. І ось мої останні концерти, нічого поганого, тільки все гарне. Моя невістка прямо така стала ангелоподібна. І <laughs> вона така й була. Але я це вже останнім часом, ну я не знаю, скільки то часу, ну може вже з півроку. З півроку у мене в концерті вже немає насмішки.